Кожен з нас, ну, згідно зі своєю мірою, є експертом по плануванні. І можна би це прирівняти до того, що кожен з нас має своє життя, а отже таке, скажімо, місто. І кожен з нас є урбаністом в цьому місті. Тобто урбаніст – це є особа, яка, ну, проєктує місто, яка планує, що тут по центрі буде йти дорога, тут буде школа, при школі мусить бути простір теж на розваги, мусить бути парк, мусить бути простір на житлові комплекси, мусить бути теж гілка або дві гілки метро. Отже, кожен з нас має таке своє місто, тобто своє життя, і планує, як воно буде виглядати. І кожен з нас є експертом в цьому плануванні. Коли ми вже сплануємо це місто, коли створимо цю нашу метрополію, то доходимо до такого висновку, не завжди, але дуже часто, що просто це місто, воно ідеальне, що воно прекрасне, що воно просто досконало функціонує і так далі. І ці наші плани, вони просто найкращі. І тому, коли приходить до нас Бог з якимось своїм рішенням, ну то ми боїмося, що те, що Він зробить в цьому місті, то воно просто розвалить усю систему і просто, що Бог не знає, що якраз туди має йти ця дорога, і що як Господь прийде, то Він, ну, просто, ну, розвалить мені цю дорогу, яка має тут йти. Цей план мій вже не буде такий досконалий, як я собі це уявляв. Ну, бо Бог вже не є урбаністом мого міста, це ж я проєктую своє місто. А правда є така, що Господь є кращим урбаністом нашого міста, ніж кожен з нас. Ми просто боїмося тоді, коли Він приходить до нас, знову ж таки, не завжди, але буває так, що ми боїмося, що є цей такий страх перед тим, що Бог мені запропонує, перед цим, щоб використати Його рішення. Ну, справа в тому, що коли ми дивимося на це місто наше, на це наше життя, то ми бачимо найчастіше лише те, що на поверхні, те, що лише назовні можна побачити, те, що видиме. А Бог, Він бачить не лише те, що назовні, але Він бачить набагато ширше. Тобто Він бачить, по-перше, ну, ґрунти, на яких це місто стоїть. Він бачить, ну, передбачає, як будуть мінятися як буде мінятися клімат в цьому місті, як природа буде впливати на форму цього міста, цього району. Бог бачить, як будуть розвиватися теж сусідні міста, які навкруги нашого. Він це все бачить. Ми бачимо лише те, що є в полі нашого зору. І тому він є кращим, скажімо, урбаністом, власне. Він краще вміє запланувати, він знає найкраще, яке рішення потрібне. І буває так, що ми боїмося теж цієї пропозиції Бога, тому що трапляється якась хвороба, яке-небудь горе. Може бути так, що раптом виникає хвороба навіть у близької особи, і я в певній мірі тепер також прив'язаний до ліжка цієї особи і мушу піклуватися постійно про цю особу. І якби усі мої плани, вони щезають. Може бути так, що хтось близький помре, може бути, не знаю, яке-небудь горе. І тоді ми кажемо часто, що що ж зробити, воля Божа, Бог так хотів. А правда є така, що Бог ніколи не нищить. Він нічого в нашому житті, в нашому місті не хоче знищити. Власне, навпаки, Він в це наше горе, так як Він воплотився, так як Він увійшов в історію людства, так Він входить в історію кожного з нас особисто, в конкретному моменті нашої історії. І Він не спричиняє жодного горя, але Він це горе вміє використати на те, щоби дати нам якусь благодать, щоби, так як, таким простим прикладом може бути хвороба, яка може стати приводом до навернення. Це може бути яка-небудь інша благодать. Коли я бачу, наприклад, горе у формі несправедливості, то Бог може це використати на те, щоб я зрозумів, що є лише один Бог, який є справедливий. Що, хоча тут на землі цієї справедливості немає, то це не означає, що я не маю боротися за цю справедливість. Бог може дати мені таку благодать розуміння того, що насправді лише там, де є Бог, буде справедливість. Власне, це така благодать навернення. Бог вміє використати цю нашу історію, те, що відбувається в ній, до нашого навернення, до того, щоб дати нам яку-небудь іншу благодать теж.
Бог нічого ніколи не руйнує в нашому житті, а власне навпаки. І найкращим прикладом того є те, що коли Бог воплотився, коли Пресвята Діва Марія зачала Ісуса Христа в своїй утробі, то вона залишилася дівою до кінця свого життя. І це є найкращий приклад, дуже прекрасний приклад того, що Бог нічого не нищить в нашому житті. Ну, є одна річ, яку Він руйнує, і руйнує вщент. І це є саме гріх. Тому що цей Ісус, якого зачала Пресвята Діва Марія, ну, Дух Святий в ній, то Він знищив гріх. Тому ну, бажаю, ну, собі і кожному з вас, брати і сестри, того, щоб насправді ну, дозволити Богові застосовувати Його рішення в наших містах, в тому сенсі, що просто в нашому житті, саме тому, щоб зазнати того, про що цього такого прекрасного знаку, про який ми чули в першому читанні, що Ісус буде названий іменем Іммануїл, тобто Бог з нами. Бажаю собі і вам такого, щоб чогось такого, щоб дозволити Богові діяти в нашому житті, щоб ми зазнали насправді того, що Бог є з нами. Амінь.